Вітаю! Сьогодні у нас літературне рандеву, але не як зазвичай в бібліотеці, а сьогодні ми у такому місці біля станції метро Дорогожичі, де знаходиться парк Бабин Яр. І ось пам'ятник розстріляним дітям у Бабиному Яру. Монумент встановлено тридцятого вересня дві тисячі першого року. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року почалися масові розстріли євреїв у Бабиному Яру. На згадку про дітей, чиє життя обірвалось під час німецької окупації Києва, встановлено цей пам'ятник. Скільки дітей загинули у роки від рук фашистів, підрахувати досить складно. За приблизною оцінкою, за роки окупації було розстріляно сто п'ятдесят тисяч євреїв. Проте це число не враховує малолітніх дітей до трьох років, яких вбивали, і дорослих, але не враховували в статистичних даних. Потрібно сказати, що дітей вбивали особливо жорстоко, часто шкодуючи кулі, їх забивали палицями або закопували живцем. Монумент є бронзовою скульптурною композицією, встановлено на гранітний постамент. У центрі фігура дівчинки із простягнутими руками. За її спиною сидять ганчірковий клоун і хлопчик Пупс з відірваною головою. На п'єдесталі вказано назву пам'ятника та авторів. У дві тисячі шістнадцятому році в рамках пам'ятних заходів, присвячених сімдесят п'ятим роковинам початку масових страт у Бабиному Яру, пам'ятник відреставрували, а також облагородили паркову зону навколо нього. Автори – скульптор Медведєв, архітектори Мельничук, Бухаренко. Адреса – ріг вулиць Теліги і Іллєнка. А також поруч з цим місцем знаходиться наша бібліотека. І детальніше дізнатися про ці трагічні події ви зможете з видань літератури книжок, які знаходяться у нашій бібліотеці. Тож заходьте до нашої бібліотеки, чекаємо на вас.